Мої вітання. Астрономія. Розглянемо системи небесних координат. Умова задачі: намалювати горизонтальну і екваторіальну системи координат, нанести на них астрономічний об'єкт по заданих координатах. Перша задача. Горизонтальна система координат. І задані координати. Азимут 240 градусів, висота плюс 60 градусів. Небесна сфера. Показано небесний горизонт, зеніт, надир, прямовисна лінія, вісь світу, полюси, північний і південний, ну і центр небесної сфери. І задано координати світила, азимут і висота. Нагадаємо, що азимут – це кут, який відлічується від точки півдня проти годинникової стрілки по небесному горизонту до точки, в якій перетинається небесний горизонт з вертикалом, що проходить через світило. Спочатку відкладаємо азимут. Азимут відкладається від точки півдня за годинниковою стрілкою від 0 до 360 градусів. У нас задано азимут 240 градусів. Відкладаємо від точка С, точка півдня, кут 240 градусів. Він зеленуватим кольором зафарбований цей кут. І показано стрілочкою по небесному горизонту, як ми йдемо. От відклали азимут. Тепер через оцю точку, яка є кінцем азимута, проводимо вертикал. Тобто велике коло, яке проходить через цю точку, через зеніт і через надир. Ось показано це коло. Це еліпс в даному випадку. Провели. І далі треба застосувати другу координату. Друга координата – висота. Висота – це кут між площиною небесного горизонту і напрямком на світило.
В північній півкулі він вимірюється від 0 до плюс 90, в південній від 0 до мінус 90. В нас 60 градусів, значить, в північній півкулі. І ось показуємо цей кут. Будуємо напрям на оцю точку, яку ми знайшли, і напрям на світило. Оцей кут і буде, показаний він синюватим кольором, цей кут і буде висота світила. В кінці цього кута будуємо світило. Так ми по координатах, в горизонтальній системі координат побудували світило. Наступна система координат – це перша екваторіальна система координат. В ній координатами являється схилення і годинний кут. Нам задано схилення мінус 70 градусів і годинний кут 20 годин. Переводимо кутові години в градуси. Щоб перевести кутові години в градуси, треба помножити на 15. 20 кутових годин – це 300 градусів. І тепер будемо відкладати ці координати для того, щоб побудувати світило в першій екваторіальній системі координат. І світило має такі координати, як ось задано. Спочатку відкладемо годинний кут. Годинний кут відкладається по небесному екватору. Нагадаємо, що таке небесний екватор. Це площина, яка перпендикулярна до осі світу, ось вісь світу, я її намалював вертикальною, тобто провернув на кут нахилу осі до площини екліптики. Повернув трошки її, так, щоб краще було, видніше було. От вісь світу, П і P' – це полюси світу. Площина, яка перпендикулярна до осі світу і проходить через центр небесної сфери, це площина небесного екватора, а лінія перетину цієї площини з небесною сферою називається небесним екватором. І годинний кут відкладається від верхньої точки небесного екватора, точки Q, за годинниковою стрілкою від 0 до 360 градусів. Ось зеленуватим кольором ми відкладаємо годинний кут 300 градусів. Відклали.
Далі будуємо небесний меридіан, який проходить через кінець цього годинного кута, полюс і полюси світу. Північний і південний полюси світу. Побудували небесний меридіан. Це оцей еліпс. І по цьому небесному меридіану будемо відкладати схилення. Схилення – це кут між площиною небесного екватора і напрямком на світило. В північній півкулі він відкладається від 0 до плюс 90 градусів, південній від 0 до мінус 90 градусів. В даному випадку у нас мінус 70 градусів, це значить південній півкулі. Тобто будемо відкладати от від цієї точки, де закінчився наш годинний кут, по побудованому небесному меридіану в південну півкулю кут мінус 70 градусів. Ось показано синюватим кольором кут мінус 70 градусів. І в кінці цього кута буде наше світило. Таким чином ми побудували світило по його координатах в першій екваторіальній системі координат. І остання задача, в якій треба побудувати світило в другій екваторіальній системі координат. По координатах задано схилення знову мінус 70 градусів і пряме сходження 20 годин. Пряме сходження, знову починаємо з прямого сходження. Пряме сходження – це кут подібний до годинного кута. Відкладається він, да, до речі, перевели ми 20 годин, знову кутових годин в градуси. Помножимо на 15, 300 градусів. Він відкладається, пряме сходження відкладається від точки весняного рівнодення, от вона показана буквою гамма, точка весняного рівнодення, проти годинникової стрілки від 0 до 360 градусів. В даному випадку це 30 градусів. Ми відкладаємо знов зеленуватим кольором цей кут. 300 градусів. Отримали ось тут кінець цього кута. Кінець прямого сходження. Далі через цю точку кінець прямого сходження знову будуємо небесний меридіан.
Через цю точку і полюси світу. Будуємо небесний меридіан. Побудували, він тут є ледь-ледь помітний, але він є он такий еліпс, похожий, близький до кола. І вже від цієї точки на небесному меридіані в південну площину, тобто в нижню півсферу відкладаємо схилення мінус 70 градусів. От. Відклали кут від цієї точки, де закінчився кут, який рівний 300 градусів, в нижню півсферу по небесному меридіану побудованому. Відкладаємо кут 70 градусів. І там, де цей кут завершується, будуємо наше світило. Ось воно. Таким чином, ми побудували світило за його координатами. Схилення і пряме сходження в другій екваторіальній системі координат. На цьому все. Будьте здорові, до наступної зустрічі.